Доброго дня, мої шановні учні! Я вітаю вас на черговому уроці сольфеджіо. І зараз я вам розповім про ті завдання, які я підготувала для вас на цьому тижні. Сьогодні ми з вами продовжуємо знайомитись із зменшеним тризвуком. На минулому уроці ми з вами говорили, на якому ступені зменшений тризвук будується в мажорі. А сьогодні поговоримо, на яких ступенях зменшений тризвук будується в мінорі. Отже, зменшений тризвук в натуральному мінорі будується на другому ступені і розв'язується в тонічну терцію, в яку входить третій і п'ятий ступінь. Давайте послухаємо, як це звучить в ля мінорі. Зменшений тризвук також зустрічається і в гармонічному мінорі, де він будується на сьомому підвищеному ступені і також розв'язується в тонічну терцію, в яку входять перший і третій ступені. Давайте послухаємо, як він звучить в ля мінорі. А тепер, щоб закріпити новий матеріал, я пропоную вам виконати наступні завдання. Отже, в першому завданні вам потрібно у вказаних натуральних, підкреслюю, видах мінору побудувати з розв'язанням зменшений тризвук. Нагадую, що зменшений тризвук в натуральному мінорі будується на другому ступені і розв'язується в тонічну терцію, в який входить третій і п'ятий ступені. Нагадую, що обов'язково потрібно поставити ключові знаки даних тональностей. У другому завданні вам потрібно в тональності до мінор побудувати та проспівати вказану акордову послідовність. Не забувайте ставити ключові знаки тональності, в якій працюєте. А тепер переходимо до вокальних вправ. Наша сьогодні пісня, яка називається «Свята скінчились», написана в тональності до мінор. Про це нам говорить тоніка, остання нотка нашої пісні, і три бемолі при ключі. Тож для початку давайте проспіваємо натуральний та гармонічний вид до мінору. Раз, і два, і три, і чотири.
Раз, і два, і три, і чотири. І наостанок давайте запишемо мелодію диктанту. Намагайтеся виконати це завдання, прослухавши мелодію не більше 10 разів. Будьте уважні! На цьому все. Я дякую вам за увагу і до наступної зустрічі!